Привіт!
Привіт, любі наші дітлахи! В ефірі Мультляндія. І сьогодні ми будемо переглядати найцікавішу чотирнадцяту серію, яка називається «Воскресіння з мертвих». У цьому випуску Ісус воскресить чоловіка, який дуже хворів та помер.
Приємного перегляду!
Серія чотирнадцята. Воскресіння з мертвих. Тиск п'ять крапка шість і витримування. Всі системи працюють.
Синхронізувати системи? Готово? п'ять, три, два, вихід!
Сподіваюсь, це спрацює?
Не зробіть знову помилку, професоре.
Будь ласка.
До цього разу ми з вами лише тренувалися.
Сподіваюсь.
Цього разу після посадки ви побачите, що ми вдома.
Три, два, один. Зворотній відлік завершено.
Пуск!
О! О!
Місія вдала.
Фу, ми вже тут.
Нам вдалося?
Ми там, звідки ми злетіли?
Точно!
Ура! Ходімо! Дивіться, ми справді тут. Ура!
Не можу в це повірити. Точно у пункті, з якого злетіли.
Ха-ха-ха. Я ж казав, що доставлю вас назад, але я не думав, що це буде так довго, вибачаюсь.
Я знайду маму! Мамо! Тримайся, Коркі! Я вже йду! Біжимо!
Ну, бувай, сер! Щасти вам, професоре Бамбле!
Е, сподіваюсь, що зустрінемось.
До побачення!
Було приємно зустрітись.
До побачення! До побачення!
До побачення!
Бувайте!
А? Що це? Я поклявся, що мій дім був прямо тут, але тепер все виглядає інакше. О, я мав рацію. Е, це були мої гойдалки, певен. Але що сталося з моїм будинком? І як це тато не покосив газон? Ей, а це що ж? О, могила? Напис? Спочивай з миром Джастіна Кейсі? М-м. Я? Професоре Бамбле!
Джастін Зачекай!
Професор пошився в дурні.
Напевно. Професор переніс нас надто далеко, і ми опинились у майбутньому, коли вже померли.
Так? Ми попросимо відправити нас назад.
Сподіваюсь, він вдома. Хоч би був вдома.
Не, не рухається, дивно. Він ніколи не зачиняв двері. Давайте допоможіть.
Звичайно.
Ой. Ой.
Ой.
А! Назад! Назад! А! О! О!
Джастіне, у що ти граєш?
О, хто сказав, що я граю? Я такий старий і немічний, що не можу грати. О.
А? Джастіне, прокидайся. Йому це наснилося?
Не хвилюйтесь, так не буде.
Однак я радий, що роботи не старіють.
Отже, ви не хвилюєтесь, і вас не турбує, якщо машина часу тут застряне.
А?
Будь ласка, годі про неприємності, щоб я зміг сконцентруватися і полагодити це, га? Чому б вам не піти і купити щось на обід?
Ви хочете, щоб ми від вас відчепились? О, як багато людей!
О, це набагато цікавіше, ніж спостерігати, як професор Бамбл лагодить машину. Це нагадує, як ми вдома купували продукти.
Ей, що там сталося? Дивіться!
А?
А?
Ей, що за задурниці? Дивись, що ти зробила з моїм плащем.
О, мені шкода. Я, певно, налетіла на вас з корзиною з яйцями. Зараз, сер, я вичищу вам плащ.
Ти робиш ще гірше. Залиш у спокій, чуєш?
А?
Що тут смішного? Вона ще заплатить мені за це.
Капітан! Будь ласка, дайте мені помацати ваші м'язи. Ви такий сильний?
У що граємо? Привіт! Капітане, я ще не бачила таких сильних чоловіків. До того ж ви ще й схожі на джентльмена.
Я джентльмен.
Очевидно, ви саме той чоловік, який ніколи не вдарить жінку. Правда?
Так, звичайно. Бачите, міс, незважаючи на те, що ви зробили, я відпускаю вас, тому що я джентльмен.
З вами все гаразд, міс?
Вам боляче?
О, все гаразд, кажіть, хто ж ви?
Джастін, це мої друзі Коркі і Енджі.
Я Енді.
Здрастуйте.
Привіт.
Дякую вам за допомогу. Просто не знаю, що б я робила. Спасибі.
Я понесу їх.
Ой, дай мені.
О, мої,
Що?
Що?
вечеря буде зіпсована, а ми чекаємо Ісуса.
Ох, у вас буде Ісус?
Невже ти друг Ісуса, Маріє?
Так, і моя сестра запросила його на обід. Вона просила дещо купити.
О, що ти скажеш, коли ми підемо з тобою і допоможемо?
Так. Хочеш сказати, що розбила яйця?
Так, мені дуже шкода Марту.
А овочі і фрукти, які брудні. Марії, я не можу залежати від того, що ти робиш усе правильно лише наполовину.
Ну, я...
А?
Марто, будь ласка, не лай її. Розумієш, це наша провина.
Ні, це не так. Так, це правда, тому що ми наскочили на неї.
О, діти, ну...
Чому ви тут?
Ми прийшли, щоб пояснити те, що сталося на ринку, не її провина.
Заспокойтесь. Так, це правда.
А, і ми з радістю попрацюємо, щоб відшкодувати те, що заподіяли.
Зовсім не треба цього робити. Ми б дуже були раді допомогти. Крім того, хотіли побачити Ісуса. Оце так?
Скажи, нехай допоможуть, Марто.
Лазаре!
Думаю, багато людей приєднається до нас, коли Ісус прийде на обід. Хіба ми утрьох зможемо впоратись? Нам потрібна буде допомога.
Так, ти маєш рацію.
До того ж Марія ні на що не здатна. Я думав, вона принесе води, але вона спізнилась.
Пробач, Лазаре.
Ти знаєш, як це все для мене тяжко.
О, Лазаре! О, чи все гаразд? Іди відпочинь.
А?
Ой.
О, дивись, що ти зробила, Маріє.
І чому ти така незграбна, я не розумію. Чи можеш ти думати про те, що ти робиш, Маріє? Коли прийде Ісус, я поговорю з ним про тебе, Лазаре. Ти відпочинь. А я тим часом принесу води. Маріє, вимий овочі та дивись, зроби це добре.
Сусіди, сідайте зараз всі, будь ласка. Ісус буде говорити.
Розкажи притчу вчителю.
У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. В тому ж місці була вдова. Вона до нього казала: оборони мене від мого супротивника.
Дивись, Марія сидить разом з усіма.
Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюсь. Але вдовиця оця докучає мені, візьму в оборону її, щоб вона без кінця не
Вона млява, але хотів би знати, чи Марія ледача.
Ех, вона із задоволенням слухає, тоді як Марта і Лазар працюють.
ходила. Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх?
Ага. Ам?
Коркі! Пробач, але я майже вмираю з голоду. Не треба сердитись на нього. Хто ж знав, що тут буде так багато людей, яким треба подати обід? До речі, я теж зголоднів.
Вибачте, вибачте мене, діти.
Ну це ж для Ісуса.
Так, але чому Марія не з вами? Цікаво, що вона робить.
Що голосять до нього день і ніч, хоча й бариться він щодо них.
Вона просто сиділа і відпочивала, поки всі ми працювали?
Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, і чи він на землі знайде віру, так, Марто?
Вибачте, вчителю, це моя сестра. Подивіться на Марію. Вона сиділа і спостерігала, поки ми з братом готували все до обіду.
О, Марто, прошу.
Скажіть їй, щоб допомагала нам. Вона не слухає мене.
Марто, Марто, будь ласка, припини.
Я не припиню. Марію треба краще виховувати. Вчителю, допоможи. Вона нічого не робить як слід. Схоже, її думки десь далеко. Прошу, Ісусе, скажи їй.
Марто, ти дуже обережна і стурбована несуттєвими дрібницями. Послухай, лише одне заслуговує на увагу, лише це.
Але
Так, вір мені. Тільки одне і Марія виявила це. Я й не відніму це у неї, Марто.
немає нічого важливішого за Господа. Так.
Сядь поруч з сестрою, Марто. Давай залишимось і послухаємо Ісуса разом з усіма.
Гаразд.
Здається, мені ми захопились їжею і забули, що прийшли сюди, щоб слухати Ісуса.
Так. А я більше люблю їсти, ніж слухати. Ай! Ай! Коркі, помовч!
Друже, ти можеш дізнатися багато цікавого та корисного на нашому сайті відео крапка еммануїл крапка T V. Якщо хочеш отримати у подарунок книжечку з неймовірними історіями, я надішлю її тобі безкоштовно. Для цього ти можеш зателефонувати, скористатися скайпом або електронною поштою. Асоціація Еммануїл готує багато нового та цікавого. У нас ціла купа чудового відео спеціально для тебе. Слідкуй за анонсами.
Прощавайте, друзі.
Щасливої дороги!
Щасливої дороги!
До побачення, Ісусе!
Побачення, Петре Андрію!
Як хотілося, щоб Ісус не йшов від нас.
Вже й нам час йти, бо професор може хвилюватися, де ми поділися. Сподіваюсь, він не дуже стурбований. Він же, напевно, помирає з голоду.
Діти, щиро дякую вам за допомогу.
Заходьте ще, Господь з вами. М?
Лазаре?
А?
Лазаре!
Ох, любий.
Швидше за лікарем. Якщо наступить лихоманка, як ви вважаєте, лікарю?
Він дуже хворий. Приготуйте себе до найгіршого, моя люба.
Що ви кажете, він не видужає?
Шкода, боюсь, що ні.
О, ні!
Не треба.
Нема надії, що він проживе декілька днів.
Я не хочу в це вірити. Лікарю, ви повинні врятувати його. Невже ви нічого не можете зробити?
Ні, я зробив все, що міг. Ніхто, крім Ісуса, не зможе його врятувати.
Ісус?
Так, мені дуже жаль. До побачення.
Можна врятувати. Ісус.
Це правда!
Ех, Ісус може вилікувати. Чому ми раніше не подумали?
Я пошлю Марію за ним.
Її немає.
Ти знаєш, де вона?
Ні.
О,
Я піду за Ісусом і приведу його.
Візьмеш мене?
Ні, ти залишишся.
Я хочу піти з тобою.
Ох, добре. Енджі, залишайся з Мартою.
Ходімо.
Лазаре!
Ой. Я втомився, Джастіне.
Ти хотів піти зі мною, тепер не нарікай.
Ой, Джастіне, ноги не рухаються.
Ми обіцяли. Життя Лазаря в небезпеці. Ми мусимо знайти Ісуса.
Понесеш.
М, давай.
Дякую.
О, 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 о. Ех.
Е, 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 Джастіне, Коркі.
А?
Сер.
Неможливо.
Е, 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 е.
Так і є. Радий бачити тебе, сер.
Зрештою, професор послав мене за вами. Він хоче обідати.
Ей, йому доведеться зачекати. Ми виконуємо важливе доручення. Можеш нести корки.
А?
У роботів міцна спина, так?
Думаєте, я осел?
А хіба ж не так? Вперед!
Е, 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 е.
Ох, боюсь, що йому гірше. А? Маріє! О, де ти була? Твоє плаття, воно мокре.
Я...
Так, саме вчасно ти прийшла. Дуже турбуєшся про брата.
Але, будь ласка, я...
Не хочу слухати твоїх виправдань. Тобі однаково.
Марто!
Лазар не захворів би, коли б ти більше допомагала йому в роботі. І ще невчасно кудись зникла. Ми змушені були послати дітей за Ісусом. Енджі доглядає твого хворого брата. Прошу, заспокойся! Марія вже з нами тут.
Чи, чим я можу допомогти?
Нам треба відпочити. Посидь з Лазарем, щоб ми з Енджі змогли трохи поспати. Гаразд?
Звичайно.
Я знаю, я його бачив.
Я, мені треба обов'язково побачити Ісуса. Що ж робити? Мені треба обов'язково.
Сподіваюся, що
Але ж я обіцяв Марті, що приведу Ісуса.
Вибачте, але він не зможе піти зараз. Усі ці люди хочуть бачити його. Дехто з них прийшов здалеку.
Ми пройшли майже мільйон миль, щоб дістатись сюди.
Хто? Ти проїхав весь шлях на мені.
Лазар дуже хворий.
Ну, я поговорю з учителем, але думаю, він не зможе зараз піти з вами. Ідіть за мною. Ідіть.
О, де Марія? Пішла? О!
О, Небесний Отець, я прошу, пощади життя мого брата Лазаря. Святий Боже, прошу, почуй мене, подивись вниз і змилуйся над ним. Я так його люблю. Святий Боже, прошу, не забирай мого брата, благаю.
Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити.
Мені шкода, Марто. Я зробив все, що міг. Твій брат помер.
Лазаре!
Він помер?
Лазаре! Прощай, Лазаре! Ти не плакала на його похороні. Так я знала. Ти ніколи не любила брата. Слухай, зачекай! Марія не плакала за Лазарем, тому що вона молилася. Марія? Вона не допомагала тобі вдома, тому що молилась. О!
Друзі,
А? А! Ой, це Ісус!
Ісус, це вчитель, вчитель прийшов.
Учитель прийшов.
Вони були друзями.
Ісусе!
Тихіше, слухайте учителя.
Я знала, він прийде.
Маріє, не бійся, моє дитя, твоя молитва знайде відповідь.
Чому ти так довго не приходив, щоб допомогти нам? Лазар не помер би, якби ти прийшов раніше. Тепер вже пізно, пізно, пізно. <laughs> Йому вже не допоможеш.
Відваліть камінь, прошу.
Так, ми зробимо.
Швидше відваліть.
Я слухаю, давайте. Давайте.
Чому, Ісусе, що ти робиш? Адже Лазар помер чотири дні тому.
Дякую. Марто, чи не говорив я тобі, якщо будеш вірити, побачиш славу Божу.
Так, учителю.
Лазаре, виходь.
Дивіться!
Лазаре!
Він живий!
Спасибі, Господи, спасибі!
О, Лазаря, це чудо!
Будь благословенна, Марія. Спасибі, Марто. Спасибі, учителю. Не треба сліз, я живий. Завдяки твоїй молитві, Маріє.
Так. Сподіваюсь, ти вибачиш і з цього часу не будеш молитись одна.
Марто!
Дорогі глядачі, час прощатися.
До зустрічі рівно за тиждень.